Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім гарного дня, гарного настрою. Ну що, друзі, набомбив я трошки колбочок, що успів, ото ввечері пограв, всі бустери спалив. Зараз будемо на сім контейнерів назбирав. <laughs> Буду зараз відкривати. Що, що вийде, то і буде. Так, ось за шістсот п'ятдесят, вон у мене чотири п'ятсот п'ятдесят є. Більше нема, вибачайте, сім контейнерів. Тому що маю, те і буду відкривати. У мене більше не було. Так. Ну що, поїхали. Перший пішов. В гру я цю контужену, мабуть, вже не хочу грати, тому що вона контужена просто на самому. Вона одні попадання, рикошети майстрів не дає. Це повний розвозняк, друзі. Снаряди летять скрізь танк, це вже просто. Обзаведуся П К і буду стрімити якусь класну гру. Ну точно не ці танки. Так, тигр, камуфляж, маскування, жаба ця. Прикольна така. Добре, піде. А ти не хочеш, чуєш, дать хоч один? Не знаю, там золото, що-нибудь мені підкинуть. Нормально. Дві карточки, <laughs> знову жаба. Ти що? Рапуха! Ха-ха! Друзі, це рапуха. Ну що, відкриваємо. Насолоджуюсь, друзі, бо контейнерів мало. Було багато, бистренько відкриваємо. О, сім бустерів. сім бустерів, друзі. Хоч щось залутали з цього корисне. сім... І то їх ще треба спалити. Поїхали, наступний. Давай, скептора! Скептор! Ні. Не дає, друзі, скептора. Що там у нас ще є? Ще є. Предостання скринька, друзі. Предостання скринька, камуфляж Інферно. Файний камуфляж, але ні. Чуєш ти? Дай хоч сто золота вже. Давай, скептор! Три бустера. Ех, не дотягнули до золотої карти. На жаль, друзі, на жаль. Що тут у нас? А може хоч одна вийде? Ні. Що, не буде ні одної карти? І що?
О, одна буде. Одна, друзі, є. Одна золота карта, друзі. Пішли відкривати. Фух, ну що, тримаємо кулачки. Одна, одна, одне. А, тут треба дві, блін, а оце засада. І що, і куди мені тепер цю карту? Пф, я вообще офігею. Разраби, ви коні педальні. Що я вам можу сказати? Я, блін, радий був, думаю, зараз відкрию з вами цю карточку, грьобану. Одну добу, і то нема. Суки, блін. І що мені тепер з нею робити? На пам'ять її лишить. А якщо використаю, то триста шістдесят тисяч кредитів. А якщо залишу, то що буде? Її стирять? Ну, разрабы удоти. Я вам отвечаю, ви просто удоти. Сама гра кончена стала. Ще й карточку, блін, не дали відкрити. Вот это да. Ти шо? А що там не хватає до цього контейнера? Подожди, де він, блін, я вже запутався в цій лабораторії. Собаки ви бешені. Пес і то краще, чим ви. Угу, падає. Ніхрена воно тут не падає. Тільки пише, навіть золота не дало з семи скриняк. Ну це, друзі, було на халяву, тому пофіг. Я не багато часу потратив на ці перемоги, на ці бустери, все. А я вам кажу, друзі, я не буду грати цю помийку кончену. Це настояща помийка, це тупо трата нервів і часу. Ігра тупо ніяка. Вона стала тупо, друзі, ніяка. Якщо вона була у мене раніше номер один, і вона мені подобалась, то зараз вона у мене так, от так от. Сосулі на останньому місці, отак, сосулі. Все, ви чуєте, ви бидло. Бидло. Все, друзі, я вас всіх обійняв. Вам всім мира, добра, міцного здоров'я вам і вашим рідним, як завжди, мирного неба над головою і до зустрічі. І не вмазуйтесь у цю фігню, не грайте. Грайте лучше краще в якісь корисні ігри, нормальні ігри, де тільки вирішує ваш скіл, а не де вирішують розробники, які, які сидять, які пендюлі понадягали свої окуляри і сидять отам, кліпають, блін. Це не дам, то дам. Все, друзі, з вами був S.T.A.L.K.E.R. До зустрічі.